Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні у нас відео про автора Володимира Вакуленко та його книгу «Татусева книга» видавництво Старого Лева. Автор Володимир Вакуленко був учасником АТО, був українцем і патріотом. Але після повномасштабного вторгнення російських військ на територію України в дві тисячі двадцять другому році, коли окупували Харків, він просто жив на Ізюмщині, з, він був з батьком, мамою та сином. Просто був вдома. І двадцять третього березня він знав, що, при, що по нього прийдуть. І він разом з батьком закопав свій щоденник, свій щоденник, в якому він писав, що робили російські війська під час окупації і що взагалі відбувалося під час окупації. А також його книги, вони закопали їх під вишнею, а двадцять четвертого березня по нього прийшли російські війська. І рівно через півроку, коли е, українські війська деокупували е, Харків, Харківщину, е, то вся країна сподівалася, що, що його просто взяли в полон, що він живий. Але потім е, його тіло знайшли в братській могилі понівечене, і його знайшли тільки завдяки Д Н К експертизи. І, і видавництво Старого Лева з дозволу його рідних на, е, надрукували е, ці книги, і всі кошти з купівлі цих книг е, і, е, ідуть в родину цього ж автора. Тобто, наприклад, ми купили цю книгу, і всі кошти за неї йдуть в родину Володимира Вакуленка. І, як на мене, це, це дуже добре з сторон, з сторони видавництва е, Старого Лева. Дуже крутий автор, і, і сама книга, вона, звичайно, дитяча, тобто не для тринадцяти років, але віршики в ній такі е, коротенькі і прикольні. Отже, я обов'язково вам раджу цю книгу не тільки із-за того, що вона суперова і цікава, а і щоб підтримати родину Володимира Вакуленка. А ви читайте українські книги, читайте українською мовою, але не російською, тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!